Хей, йоу, дорогі друзі, мого каналу. Сьогодні ми знімаємо обзор на мод Age of History два Addon Plus три точка нуль. Я недавно побачив цей мод і думаю, знімемо на нього обзор. Так. Ну, за яку. Давайте по стандарту. Нехай буде так. Ну і щоб ми все перевірили. Е. Угу. Ні. А як тут зрозуміти, чи пісочниця включена, чи не включена? Нехай. Коротше. Так. Я не розумію, ми зараз будемо грати в режимі. Так. Ну, подивимося. Да. Зараз ми перезайдемо. Ну, я нічого настраювати не буду. Там режим пісочниці один раз нажму і все. Так. Вибираємо це. Так. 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 Так, все, воно включилося. Так, ми можемо це. О, тут ми можемо багато що сформувати. Можна таке сформувати. Ого. Ну і там далі ще не таке уж воно і цікаве. Так, які тут є типи правління? О, їх тут багатенько. Ну, в принципі, поки що мод класний. Так, що у нас тут по технологіям? Ну, в принципі, як і завжди. Угу. Так. Ну, як і в простому Addon Plus.
Давайте подивимося на... Не поняв. А. М-м, перевіримо, чи тут є механіка, що якщо столиця захоплена, то країна капітулює. Ну і ще воно тут довго грузить. Оце проблема. Точно, а налаштування цього. Ага. Ну, ми їх виключимо. Так. Ну, думаю, ще один такий круг зробити, та і все. Ми ще зайдемо, подивимось на інші карти. Так, ну, думаю, нам цього вистачить. Чотири ходу треба почекати. Значить, ще один хід пропускаємо. Ну, це очки технологій. Так. Ну, подивимося. Ці війська треба поділити. Так. Ну і що у нас тут виходить? Або я... Ні, все. Я думав, вже заглючило. Так, ну тут ми проходимо без проблем. Так. По логіці, після того, як ми захопимо Мінськ, Білорусь повинна капітулювати. А, ні, навіть швидше. Так, ця технологія тут є. Ну і, в принципі, ну, це як простий світ. То есть, тут нічого такого нового нема. Зараз підемо подивимось на інші карти. Так. Ну, в принципі, цей мод тут ми прямо в ньому грати не будемо, бо тут інтерфейс, ну, такий собі. Але добавлений з, з простого Addon Plus. Або це в мене збереження. А, а воно тут не гортається, тут тільки, якщо так подумати, тільки три сценарії. Давайте почнемо з цього.
Так. І що тут у нас? Ага. М, зрозуміло. Дальше. Наступний сценарій це у нас такий. Це коли воно? тисяча вісімсот сімдесятий рік. А. Все. Ну, в принципі, як і простий сценарій. Ну і останній сценарій. Дуже цікавий. По фото. Так. Ну, там, понятно, там ще нікого нема. Так, тут імперія Цинь. Ого. А це вже таке відчуття, що придумане. Римська імперія. Візантія. Але це о, цікаве. Ну, жалко, що тут тільки три сценарії, бо ось ці два, в яких ми вже знаємо, то, напевно, що вони в мене збереглись. Бо я там трохи редагував, ну і все. Ось такий получився обзор на нову на новий мод Addon Plus три точка нуль. То це не від оригінального розробника, це просто мод. Щось по типу копії Addon Plus. Ну, якщо вам було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і пока.